Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми розпочинаємо огляд партій українських шахістів з командного чемпіонату Європи, який вчора, 5 жовтня, стартував в грузинському місті Батумі. Насправді, паралельно проходять два турніри – Open і жіноче змагання. На цьому фото ви бачите досить чисельну українську делегацію збірні України разом з тренерським штабом та офіційними представниками. Відразу хочеться відзначити, що тренери чоловічої збірної зробили ставку на молодь. Вперше викликали юного киянина Ігоря Самуненкова, який дебютує у складі збірної України. А от уславленого Василя Іванчука, який зараз знаходиться у дуже непоганій формі, на жаль, немає. Що стосується жіночої збірної, то там явно не вистачає сестер Музичук. І ця обставина відкрила шлях до збірної юній київській шахістці, жіночому майстру Фіде Божені Піддубній, яка навіть виграла відбіркове змагання для того, щоб опинитися в Батумі. Відразу хочу сказати, що наші відеорепортажі з командних чемпіонатів Європи матимуть, як і раніше, характер огляду окремих партій. Ті ж глядачі, хто не бажає обмежуватись лише відео на цьому каналі, зможуть сформувати цілісну для себе картину стосовно цих змагань, перейшовши за корисними посиланнями в описі під даним відео. Там і повна турнірна статистика, і пряма трансляція партій, навіть відеокартинка з самого турнірного залу. Ну а тепер сконцентруємося на виступі української чоловічої збірної в першому турі. Як зазвичай буває на командних шахових турнірах, організатор відразу має можливість виставити декілька своїх збірних, і грузини не стали виключенням. І в чоловічому, і в жіночому змаганні беруть участь відразу три грузинські команди. І от з Грузією 2 випало грати українцям в першому турі. Ми з вами розглянемо, безперечно, найцікавішу партію цього двобою, яка відбулася на четвертій дошці. Дебютант збірної України, юний київський гросмейстер Ігор Самуненков, грав чорними проти міжнародного майстра з Грузії Іраклі Ахвледіані. Д4 зіграв грузин, у відповідь кінь F6, С4, Е6, кінь С3, слон Б4. Захист Німцовича. Білі грають Е3, після рокіровки виходять слоном на Д3, Іраклій обирає систему Рубінштейна, Д5, розмінялися на цьому полі, кінь Ж Е2, тура Е8, слон Д2 і слон Д6, грає Самуненков. Білі ставлять туру на С1, створюючи позиційну загрозу кінь Б5, чорні грають С6. І на дошці утворилася карлсбадська пішакова структура. Кінь Ж3 грає Іраклій, і після кінь БД7, 2 нулі, кінь F8 ставить пішака на F3, обираючи добре відомий план з просуванням пішака на Е4.
Чорні грають кінь G6, ферзь Е1, B6, чорні готують просування пішака на c5, білі ставлять ферзя на F2 і після c5 грають кінь F5, нападаючи на слона. Ігор Самуненков відходить на F8, білі агресивно просувають пішака на G4. Але Самуненкова такими ходами не залякаєш. Він дуже впевнений в собі гравець, зазвичай дуже чітко та холоднокровно діє в захисті. Грає кінь Е7 українець, пропонуючи розмін легких фігур. І тут білі цілком могли побити коня, але зіграли слон Б5, нападаючи на туру. Виявляється, що попереднім своїм ходом чорні пішли на жертву якості, оскільки слон d7 грати тут не можна, кінь d6 і білі виграють туру за легку фігуру. Але Самуненков вирішив віддати туру не за коня суперника, а за білопольного слона. І він забирає на f5, тут білі, в принципі, могли зіграти GF, але після слон d7 нічого особливого не отримували. Натомість грузинський майстер жадібно зіграв слон б'є Е8 і після ферзь Е8 побив на f5 коня. Чорні забирають пішака слоном. Отже, на дошці виникла позиція з зайвою якістю у білих, але у чорних досить солідна компенсація. Це не лише матеріал, зайвий пішак, але й дуже сильний білопольний слон, який за відсутності опонента може стати чорним у нагоді на випадок атаки на білого короля. Але поки що позиція приблизно рівна. Іраклій грає тура Fe8, тура d8 грає українець, b3, тура d6. Дуже сильний далекоглядний хід. Чорні підіймають туру на шосту горизонталь і у зручний момент готові підключити її для атаки королівського флангу суперника. І тут почала даватися в знаки різниця в класі між цими шахістами. Грузинському майстру варто було розмінятися на c5 і зіграти Е4, а після ДЕ піти слон G5, намагаючись використати протистояння своєї тури та чорного ферзя. Так Іраклій тримав рівність. Але він невчасно зробив профілактичний хід король H1, і після ходу ферзь d7 позиція чорних стала вже дуже загрозливою. Після кращого і логічного тура G1 перевага вже у чорних. Та Іраклій зіграв кінь Е2, і це дуже серйозна помилка, яку Ігор Самуненков блискуче використовує. Наступний хід став справжнім шоком для його суперника. Українець грає кінь Е4, не залишаючи грузину вибору. Не залишаючи грузинському майстрові особливого вибору. Це вилка. Якщо відійти ферзем, то просто втрачається слон. У чорних буде дві легкі фігури за туру, а саме два потужних слони. Білі поступово програють. Тому треба бити, приймати виклик. Так і зробив Ахвледіані, ФЕ, далі слон Е4 шах, король G1, і ось тут в нагоді стала тура, яка дає шах з поля G6. Тікати королем далі вже нема куди. Якщо піти король F1, то просто ферзь H3.
І мат наступним ходом. Тому білі змушені перекритися конем, але чорні виходять слоном на d6, повертаючи його на діагональ h2 b8. У чорних всі чотири фігури в атаці на ворожого короля. Білий король не може поворухнутися, оскільки якщо зіграти король f1, то буде просто зв'язка тура f6. Тому тура f1 зіграв Іраклій, тиснучи на пішака f7, але наступним своїм знущальницьким і дуже простим ходом f7, f6 український гросмейстер лише підкреслює свою вирішальну перевагу. Білі зіграли слон Е1, додатково захистивши коня, але після ферзь h3 перемога чорних стала неминучою. Головна загроза – це взяття коня слоном, яка спрацьовує, наприклад, у відповідь на ДЦ. Після слон G3, HG, ферзь H1 мат. Якщо ж відійти ферзем на d2, то чорні просто забирають на g3 двічі, тура g3, HG, ферзь g3, і також наступним ходом ставлять мат. Тому з безвиході Іраклій вирішив віддати ферзя. Поставивши його на f3, Самуненков із вдячністю побив найсильнішу фігуру суперника і підключив до атаки крайнього пішака, створивши загрозу h5, h4. Іраклій ще розмінявся на c5, але в цій абсолютно безнадійній позиції за відсутності матеріалу грузинський гросмейстер визнав свою поразку. Ось таким просто феєричним виявився дебют Ігоря Самуненкова за збірну України. Ця перемога виявилася дуже важливою, оскільки українці, зробивши нічию на першій дошці у партії з Андрієм Волокитіним, програли на другій, де своєму супернику поступився Антон Коробов. Але Україна, як то кажуть, вдарила хвостом. Два Ігоря, два гросмейстери, які, нагадаю, нещодавно зіграли матч між собою у місті Моршин, де з мінімальним рахунком виграв більш досвідчений Ігор Коваленко, синхронно перемогли, чим принесли збірній України непросту перемогу з загальним рахунком 2,5 на 1,5 очки. Отже, чоловіча збірна України в стартовому турі виконала своє завдання і в другому гратиме вже проти більш сильного суперника збірної Туреччини. В наступному відео, шановні глядачі, вас очікує звіт про виступ жіночої збірної України у першому турі. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!